Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священнику Олексію, а чи можна слухати музику під час Великого посту?
Апостол Павло дуже гарно сказав в одному з своїх послань: усе нам можна, та не все корисно. Є те, що збудовує нас, є те, що руйнує. Якщо якась музика безтолкова, бум-бум-бум-бам, то звичайно, що то не для користі нашої. Но є духовна музика, є духовний спів, хори, акапельні виконавці, духовну музику для зростання, духовні псальми, і навіть підспівати можна і треба. Бо, як би сказати, музика так само, як і їжа, вона як не привертає, так і не відвертає, але якщо зупинитися на слуханні музики під час посту, можна, але духовно. Наголосити собі на духовному зростанні. Це час для того, щоб ми змінювались, час для того, щоб ми робили все на славу Божу і були добрими не тільки в піст, а завжди. Тому слухайте на здоров'я музику. Заборони чіткої, що не можна слухати музики, немає. Але час таких, би сказати, якихось гулянь, якихось гучних забав, якихось слухань таких музики на громадських місцях, це не благословляється. Будьте здоровенькі.
Дуже дякую.
Прошу.